А тут у нас з'явився в мене тут підпис підписався один чоловік, і перше, що він почав робити, ну коротше я йому розповідала про бань, і тут каже у кота кліщ. Диви Люся, каже один кліщ, а тоді вже другий кліщ. і Коли він побачив цього кліща за вушком, той кліщ він уже так ну, просто вкрутився в шкіру. От і каже: Ну я взяв по бризкам в баньйон, ну і понятно, що кіт побіг собі. Ти ж не будеш його тримати на руках. Кіт собі побіг через деякий час. Він ловить того кота. Дивиться, а кліща немає, і він вирішив, що цей кліщ заліз йому під шкіру. Каже, я за кота, каже, бігом до ветеринара і давай же ж робіть щось, заліз кліщ, кліщ під шкіру. А це, лікар каже: слухайте, та у вас все добре з вашим котом, нема, цього, нема ніяких кліщів. А вони повикручувалися, хоча він цей кліщ вже був просто заритий ну, під шкіру. Представляєте, так він вже давно присосався, декілька днів він з ним ходив і цей кліщ виліз. Тому, шановні друзі, отримала мяу від кота. Вдя... Мяу вдячності. Ось такий ще результат вчора. Всім доброго вечора! Ой, у мене такий лайфхак вився, так як тут в Єгипті, то в мене не завжди є вся продукція. І так случилося, що в мене закінчилося обще загальне прибирання, а баня я залишила тільки для обробки своїх тварин, тваринок, як в мене їх повна хата. Ну, мені мама прислала крем для очищення поверхонь. А в нас такий період начались жучки, павучки. Дуже багато у нас зараз знаходиться ой, мурав'їв. І я їх завжди. ну, навіть загальне прибирання не так мені допомагало з мурав'ями, хочу вам сказати, як е, наш крем для поверхонь. Я стала додавати в його воду для миття підлоги. Яка красота! Це просто ну, зовсім навіть не з'являється зараз. Прийшли до мене мої подруги, і теж ой, Неля, як ти позбавилася мурав'їв. Дівчатки, я їм поналивала в наші баночки з підлистя, оливи цього крема для очищення, не яке буду ділитися. У мене тільки одна бутилка. Я їм поналивала і говорю: візьміть на літр води. Розведіть, можете побрискати по стінам. Амо кажу, краще помити підлогу, і не буде вас моревів. А мореві такі ну не знаю, як пчоли у нас в Україні. І що ви думаєте, дівчинка один раз так зробила? Вона каже, я стінам побризгала, до речі, у мене там в Фейсбуці є це відео. Вона каже, я стінам побризгала, каже, дивлюся, каже, стали пропадати, а в них і в крупах, і кругом, уже по тумбочках, ці пішли. то я для себе била такий лайфхак. І я зараз сижу і думаю, багато людей пишуть, що не можуть справитися з там, е, да, в огороді, там, що там тля чи ще щось знаходиться, це якесь там ну, кажучи, капусту їсть. А якщо також попробувати це крем для поверхонь, може, воно також спрацює? То це такий лайфак у мене. А ще для тваринок, так дуже-дуже гарно. Я також ще побачила, що дамла наша, та як у мене закінчилося вже ж було загальне прибирання, баню зовсім чуть-чуть було. То я думаю, що ж мені в себе собаки? Я також знайшла великого кліща, не великого кліща, а маленького вусі, а великого під хвостом. Вже так він там гарненько зацепився. Думаю, що ж робити? А він ще такий нестукляний хлопчик. Я взяла цю бутилку з дамлою і давай йому прямо вухо набризгала, вухо і під хвіст. І він виліз. Цей клич виліз, його пальчиком забрала, і все. І це дуже такий лайфакт. Це таке спасіння. Саме головне, що воно не шкодить здоров'ю тваринок. Вони облизують. А як вони люблять наш масажний крем? Я не можу лягти спати, тому що винесуть коробку. Вони чують баню, масажний крем я обробляю від комарів. от Кожний вечір. У час в мене вже приїхала продукція, щоб не масаж, щоб комарі не їли. А масажний крем вони прям люблять, що котики мої злизувати з рук, що собачка любить злизувати з рук. То я думаю, щоб це було щось таке непогане, екологічно чисте, то тваринки б його не їли без 100%. Отакі в мене гарні результати. Дякую. Так, дякую, Неля. Ну, тварини дуже люблять масажний крем, і у мене кіт лиже. Я думала, це тільки мій кіт так робить, а приїхала до Болухати, хати, а в неї два коти. І ці коти, ну, коротше, я була зацілована вся там, де масала масажним кремом. Так що наталкині коти мене полюбили завдяки цьому крему. А в мене і шестеро світ і собака. Тобу, я вся зацілована і зализула.